Вітаю, шановні друзі! Не дуже добрі новини з Німеччини. Федеральний суд Німеччини постановив, що українського чоловіка все-таки можна екстрадитувати до України і немає жодних перешкод в німецькому законодавстві, якщо під час екстрадиції даний чоловік використовує своє право на відмову від військової служби зі зброєю в руках. І навіть якщо йому в цьому випадку в подальшому буде загрожувати мобілізація до З С У. Тому, друзі, зробіть, будь ласка, репост. Рішення насправді дійсно погане. Але чи потрібно панікувати, ми зараз з вами поговоримо. Відразу хочу сказати, що дане рішення не відноситься до випадків С З Ч, дезертирів або е, осіб, які ухиляються від військової служби, е, не бажають там йти до Т Ц К і таким чином порушують мобілізаційне законодавство. Е, в даній справі мова йшла про екстрадицію українського громадянина, який вчинив напад на працівника поліції в дві тисячі вісімнадцятому році в Житомирській області. І його екстрадували саме за інший злочин, не за порушення мобілізації, не за е, дезертирство чи за С З Ч, саме за напад поліцейського. І просто в цьому е, процесі, в цій справі він вирішив відмовитися від військової служби. І тут е, суди Саксонії, а саме Вищий земельний суд Саксонії, який розглядав цю справу, вирішив, що потрібно отримати роз'яснення Верховного суду Німеччини і дізнатися, чи не буде в даному випадку порушень німецького законодавства, якщо ми будемо екстрадитувати от людину, якщо, яка навіть хоч і обвинувачується не у військовому злочині, а в іншому злочині, там напад на поліцейського, чи не буде в цьому порушень німецького законодавства, якщо він відмовляється від військової служби і йому в подальшому може загрожувати мобілізація. І що сказав Верховний суд, друзі? Верховний суд сказав наступне. Якщо переслідувана особа в рамках процедури екстрадиції відповідно до Європейської конвенції про видачу правопорушників відмовляється від військової служби зі зброєю в руках з міркувань совісті, якщо немає гарантії, що вона не буде призвана на військову службу в запитуючій державі після її екстрадиції, що їй не загрожує покарання в разі відмови, це не є перешкодою для екстрадиції. Якщо на її батьківщину, яка вимагає екстрадиції, було скоєно напад із застосуванням зброї всупереч міжнародному праву, і право на відмову від військової служби таким чином не гарантується, друзі. Ось таке сказав Федеральний суд Німеччини, Верховний суд Німеччини. Звичайно, це поганий висновок. До речі, дуже цікаво, що раніше Верховний суд займав трішки іншу позицію. Він казав, що якщо особа відмовляється від військової служби, то фактично дана відмова, вона там, ну, майже е, абсолютна, і вона поширюється в тому числі і на іноземців. І Конституційний суд Німеччини також це підтверджував, що в більшості випадків все-таки це е, більш важливіше, ніж екстрадиція. От, але от чомусь зараз він змінив свою позицію. Звичайно, я не знаю, що в подальшому скаже Конституційний суд, чи буде звернення до Конституційного суду Німеччини, що скаже Європейський суд з прав людини, чи звернеться адвокат даного українця з Німеччини, чи звернеться він до Європейського суду з прав людини. От, це дуже цікавий факт. Але, скажімо так, висновок Верховного суду, він поганий. Чи можна його буде використовувати в справах про, наприклад, С З Ч, дезертирство або, ну, справи про ухилення від військової служби, від мобілізації, важко сказати, тому що це трішки інша категорія. Це інша категорія справи. Це видача, друзі, за інший злочин. Просто в ньому українець вирішив відмовитися від військової служби. Я вважаю, що е, дане рішення було б неправильно брати, от так цілком застосовувати і робити з цього паніку, що відразу е, тепер всіх українських чоловіків можна екстрадитувати. Чи то ж ти С З Ч, чи то дезертир, чи то ти е, військовозобов'язаний, який ухиляється від мобілізації. Це рішення фактично е, потрібно сприймати досить детально, досить глибоко е, в аспекті саме цієї справи. І це, до речі, дуже сказано чудово в самому рішенні. Можна залишити відкритим питання про те, чи слід підтримувати прецедентну практику Сенату, згідно з якою основне право поширюється не лише на осіб, які підлягають обов'язковій військовій службі, а й поширюється без, без обмежень на всіх, хто може бути призваний на військову службу в іноземних збройних силах. І далі Верховний суд пише, тому на питання про підпорядкування також не можна відповісти, виходячи із персональної сфери застосування частини третьої статті чотири основного закону. Тобто, фактично, Верховний суд сказав, що е, в кожній індивідуальній справі оця стаття четверта Конституції Німеччини, вона буде застосовуватися індивідуально. Далі, друзі, також Верховний суд сказав дуже цікавий висновок. Прецедентне право Європейського суду з прав людини досі не вирішило питання відмови від військової служби з міркувань совісті в контексті законодавства про екстрадицію та будь-яких зобов'язань з боку договірної держави, що здійснює екстрадицію. Тобто, фактично, немає нормальної прецедентної практики Європейського суду щодо того, чи можна в процедурі екстрадиції відмовлятися від військової служби. Тобто, ще раз кажу, мова йде про екстрадицію за інший злочин. І в цій справі особа відмовилась від військової служби. Мова не йде про екстрадицію С З Ч, дезертирів чи осіб, які ухиляються від військової служби. Звичайно, це рішення можна використовувати в інших справах, але в інших справах аналогічних, як вона. Це не означає, що, наприклад, відразу, якщо прийде запит від України на екстрадицію С З Ч чи дезертира, дане рішення буде сто відсотків прецедентним. Чому? Тому що, ще раз кажу, тут була інша ситуація.
Дивіться, щодо екстрадиції С З Ч дезертирів, наприклад, або осіб, які ухиляються від мобілізації, взагалі в статті четвертій Конвенції про видачу правопорушників передбачено е, взагалі виключення. Тобто Європейська конвенція про видачу правопорушників виключає із дії е, будь-які справи щодо військових злочинів. Таким чином, дане рішення суду є нерелевантним по відношенню до справ С З Ч, дезертири, ухилення від військової служби. В даній справі було сказано, що якщо ви, наприклад, я перефразую, якщо людина вчинить якийсь інший злочин, там вчинить крадіжку, вчинить торгівлю наркотиками в Україні, там інший будь-який злочин, і в процесі екстрадиції за цей злочин буде використовувати такий правовий спосіб захисту, як відмова від військової служби, то е, це не буде являтися аргументом, е, оскільки на Україну здійснили напад, а не Україна здійснила на когось напад, і тому це не аргумент. Але чи можна використати дане рішення як прецедент в справах саме С З Ч, дезертирів і ухилянтів? Ну, це велике питання. Я не думаю, що це можна, тому що, знову ж таки, посилаючись на ці висновки, які в самому рішенні є, важко сказати, що його можна вважати універсальним по відношенню прямо до всіх ситуацій, там С З Ч, дезертирів і ухилянтів. Е, наші ЗМІ, звичайно, перепостили, там розказали геть зовсім інше, але, друзі, е, справи екстрадиційні дуже складні, вони дуже індивідуальні. Оце рішення, наприклад, тут до сорока сторінок. Я його перечитав десять разів, воно дуже надскладне. Ви його можете знайти в інтернеті, самі прочитати. Я вам даю гарантію, що ви е, майже половини нічого не зрозумієте, тому що дійсно е, ці справи дуже-дуже складні. І взяти отак просто наобум сказати, що все, тепер Німеччина буде видавати, я так не можу сказати. Більше того, бувають такі випадки, що, наприклад, в країні в одній справі видають, да, і аналогічна справа така ж сама, суд відмовляє в екстрадиції. Чому? Тому що екстрадиційні справи, вони всі індивідуальні. Тут багато факторів, і робота адвокатів, і е, матеріали, і деталі обставини, багато-багато нюансів. Е, всіх е, цих нюансів, звичайно, ні я, ні ви не знаємо. Більше того, так само, як ми не знаємо, чи буде в даному випадку оскарження, наприклад, до Європейського суду або звернення до Конституційного суду Німеччини. Тому, скажімо так, рішення погане, висновки в ньому погані. Але сказати, що із-за цього потрібно панікувати і казати, що все, Німеччина тепер всіх видає, друзі, це неправильно, я б так не робив. Тому що, ще раз кажу, все дуже індивідуально. Це ще не постійна прецедентна практика, на підставі якої можна сказати, що все, Німеччина тепер буде всіх видавати. Хоча її практика негативна і неприємна, і тенденція не дуже добра.
Е, Тому, е, друзі, зробіть, будь ласка, репост, бережіть себе і пам'ятайте, що інформацію не можна сприймати в загальному. Все потрібно аналізувати, детально аналізувати, тільки тоді можна прийти до якогось висновку. І все дуже індивідуально, друзі. Зробіть, будь ласка, репост і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.